Не скануй QR-код на самокаті, коли береш його в оренду, поки не подивишся це відео до кінця. Ти або твої знайомі полюбляють брати самокат чи велосипед в оренду. Будьте обережніше, тому що в 24-25 роках в Україні поширилось шахрайство з підробними QR-кодами. Можливо, ми з тобою більше ніколи не побачимось, тому краще підпишись. Тут я розповідаю про шахрайські схеми. Тож, як це працює? Зловмисники клеють підроблений QR-код на самокат чи велосипед, який потім веде на фішинговий сайт. Ти скануєш цей QR-код, щоб взяти в оренду самокат, тебе перекидає на сайт, який схожий на офіційний сайт. І цей вже підробний сайт вимагає від тебе оплату за прокат самокату. Ти, нічого не підозрюючи, вводиш реквізити своєї картки, типу робиш оплату, і всі твої гроші зникають з картки, а не тільки та сума, на яку ти розраховував, а також зникає бажання більше кататися на самокаті. По звітам кіберполіції, під цю схему шахрайства потрапило більшість брендів в Україні: Bolt, Kiwi, BikeNow, FlyGo, а також потрапляли менш відомі бренди. То що потрібно перевірити перед тим, як брати в оренду той чи інший самокат? Якщо ви вперше бачите назву цього бренду, то краще перейдіть в Google Play або App Store і скачайте їхній офіційний застосунок. Саме звідти. Обов'язково звертайте увагу на сам QR-код на самокаті, чи немає на ньому наліпки зверху. Придивіться уважніше. Коли скачали застосунок з App Store офіційний, то спробуйте активувати цей самокат вручну, ввівши його номер в самому застосунку. В деяких застосунках є така можливість. Якщо вже ви скануєте все ж таки QR-код, дивіться уважніше, куди вас перекидає. Більшість брендів мають свої застосунки, і після сканування QR-коду вас повинно перекинути саме в застосунок, а не на сайт. Але є також і маловідомі бренди, які потребують оплати саме на сайті. Тож обов'язково перевірте, чи на правильний сайт вас взагалі перекинуло, щоб взяти з вас оплату за оренду самокату. Ну якщо ви вже їздите на самокаті і не втратили гроші, то, будь ласка, не втрачайте ще й голову. Бо якщо порушувати правила дорожнього руху, типу там перелітати по пішохідному переходу на самокаті, чи маневрувати з ряду в ряд, як качка, будьте уважніші, бо ви ще можете отримати від самих водіїв, а це ще гірше, ніж тратити кошти від шахраїв. Якщо відео сподобалось, лайк, а я вам дякую.